Онлайн-магазин елітних подарункових рішень «Fama» презентує сокиру ручної роботи «Memento Mori» від Тopor & Molot. Стилізована сокира ручної роботи – оригінальний подарунок для близького друга, коханого чоловіка або керівника. Презент символізує мужність і сильні риси характеру нового власника. Кована голівка довжиною 18 см виготовлена з високовуглецевої сталі, а ручка з ясеня зі шкіряною вставкою. Для створення інструменту українські майстри використали такі технології обробки, як кування, оксидування, різьблення та гравіювання. Сталева голівка прикрашена гравіюванням з надписом «Memento Mori» та зображенням черепа. Сокира довжиною 56 см сподобається колекціонеру та справжньому прихильнику ексклюзивних інструментів.